Бажаю здоров'я, друзі! Це вогнева підготовка з тринадцятою бригадою «Хартія». Сьогодні ми з вами розбираємо основні маніпуляції із автоматичною гвинтівкою ю ар п'ятнадцять. Найперше, що нам треба зробити, коли ми беремо до рук зброю, це перевірити її стан, упевнитись у тому, що вона не заряджена. Або навпаки, якщо ми беремо до рук заряджену зброю, треба упевнитись у тому, що вона заряджена. Давайте ці два моменти розберемо. Як ми можемо це зробити? Перш за все, ми маємо переконатися, що зброя у нас стоїть на запобіжнику. Дана зброя, конструкція цієї зброї дозволяє виконувати усі маніпуляції, не знімаючи її з запобіжника. Це надзвичайно важливо. Другий момент, нам потрібно спрямувати ствол у безпечному напрямку. В даному випадку, наприклад, стволом вниз. І нарешті лівою рукою ми відтягуємо трошки ось таким чином руків'я зведення затвора і зазираємо через віконце викидання гільз в область патронника та затвора. Якщо ми бачимо порожній патронник, якщо ми бачимо, що тут ніде немає патронів, ми можемо бути впевнені у тому, що зброя у нас розряджена. І відповідно, відпустивши руків'я, можемо закрити кришечку і вільно переміщуватись з цією зброєю, носити її і так далі, не хвилюючись за те, що тут може випадково опинитись патрон в патроннику. Інша ситуація, коли ми зброю заряджаємо, нам може виникнути потреба переконатись у тому, що зброя заряджена. Точно так само, не знімаючи зброю із запобіжника, спрямувавши ствол у безпечному напрямку, ми привідкриваємо затвор на невеличку величину. І тепер ми можемо побачити перед затвором блиск латунної гільзи патрону. Якщо темно, ми можемо нащупати ось тут патрон перед затвором, просто нащупати пальчиком через вікно викидання гільз. Таким чином ми можемо бути впевнені, що затвор захопив патрон, дослав його в патронник, і коли я відпущу зараз руків'я заряджання, зброя у нас буде готова до стрільби. Нагадую, що всі ці перевірки ми виконуємо на запобіжнику, не знімаючи зброю із запобіжника. І потреба такої перевірки виникає у тому випадку, коли ви зарядили зброю і хочете бути впевнені, що вона обов'язково виконає перший постріл, коли вам це знадобиться. Про заряджання зброї необхідно поговорити окремо. Давайте зараз акцентуємо на цьому нашу увагу. Наступна маніпуляція, яку ми з вами розберемо, це заряджання зброї. Заряджання завжди виконується в пониженому силуеті, тобто або в положенні в коліно, або в положенні лежачи. Стоячи ми зброю не заряджаємо, не перезаряджаємо і не розряджаємо, тому що треба формувати правильні звички поводження зі зброєю. Отже, для того, щоб зарядити зброю, нам треба підняти її у робочу зону і зафіксувати. Двома руками через безпечний напрямок піднімаємо ствол вгору І правою рукою, ліктем або плечем фіксуємо приклад зброї. Таким чином, щоб шахта магазину опинилась у нас ось тут перед очима. Далі ми знаходимо магазин, споряджений патронами, і простим прямим рухом вставляємо його в шахту. Після цього нам треба обов'язково переконатися, що магазин зафіксувався. Фіксація магазина відбувається за допомогою ось цієї клавіші збоку. Ось зараз вона рухається, тому що я натискаю на кнопочку скидання магазину. На самому магазині, ось тут збоку, є ось така невеличка ямка, виштамповка. Ось саме за неї відбувається фіксація магазина у шахті. І саме е, для того, щоб магазин зафіксувався, нам треба переконатись, що він став на повну глибину. І ось ця клавіша правильно спрацювала і зафіксувала магазин у шахті магазину. Перевірити це дуже просто. Можна посмикати магазин вниз. Ось таким чином я вставляю його, і тим самим жестом я намагаюся його висмикнути. Якщо він не випадає з шахти магазину, у нас все добре, магазин приєднано. Інший варіант, ми можемо вставити магазин і трошки його ось так підбити, для того, щоб він повністю зайшов у шахту і зафіксувався. Тут головне не переборщити, тому що бувають випадки, коли магазини забивають е, таким чином з зусиллям значно більшим, ніж треба, і відповідно зброї виникають затримки. Мій спосіб вставити магазин, придавити і посмикати вниз, мені здається, більш доцільним. Але це лише половина справи, ми лише приєднали магазин з патронами. Тепер нам необхідно дослати патрон у патронник. Для цього ми повертаємо зброю стволом вниз, руків'ям зведення до себе і різким рухом, вимикаючи ось цю защіпку з лівого боку, двома пальцями її стискаючи, або ось таким чином, або ось таким чином хапаємось за руків'я зведення і відтягуємо його назад до упору. Це надзвичайно важливо, дотягнути його до крайньої задньої точки. Ось у цьому положенні затвор у нас позаду. Як тільки я відпущу руків'я, він дошле патрон у патронник. Відбувається це ось так. Зброю заряджено. У випадках, якщо ми зробимо щось неправильно, ймовірні ситуації, коли зброя, е, скажімо так, не дозарядиться або будуть проблеми із досиланням патрону в патронник. Тому ось цей жест відтягнути назад до упору і рвучко кинути руків'я, його потрібно натренувати для того, щоб він не викликав жодних проблем при заряджанні і перезаряджанні зброї. Коли ми ведемо вогонь і у нас закінчуються патрони, зброя у нас опиняється у стані, який називається затворна затримка. При цьому затвор знаходиться у задньому положенні, і через віконце викидання гільз ось таким рухом ми можемо побачити, що патрони у нас в цьому магазині закінчились. Настав час для перезарядки. Яким чином це зробити швидко? Ми скидаємо порожній магазин, розташовуємо його десь на собі, не кидаємо його на землю для того, щоб він не бруднився, просто тимчасово його десь на собі розташували. Під коліном, під шлейкою бронежилету, ну, в принципі, в будь-яке місце його можна покласти для того, щоб він поки почекав.
Далі наша задача якомога швидше приєднати повний магазин. Ми його вставляємо, проконтролювали, що він зафіксувався, і тепер нам потрібно дослати патрон у патронник. Виконати це можна двома способами, але я рекомендую використати клавішу скидання затворної затримки. Ось ця кнопочка з лівого боку, по якій тою самою рукою, якою ви вставляєте магазин, великим пальцем треба інтенсивно натиснути. І при цьому, відповідно, патрон буде дослано у патронник. Як це виглядає, покажу ще разок з цього боку. Я вставляю магазин і натискаю на кнопку закривання затвору. Після цього зброя у нас знову готова до стрільби, ми виконали повну перезарядку. Саме час придумати, що робити з порожнім магазином. Або скористатись сумкою збросу, або засунути його в той підсумок, з якого ми дістали повний магазин. Але зброя у нас в готовності, і ми можемо продовжувати вести вогонь. Ще один спосіб перезаряджання використовується у тих випадках, коли ми ще маємо якийсь запас патронів у цьому магазині, але розуміємо, що їх залишилось дуже мало. Нам хочеться, поки є вільна хвилинка, поміняти магазин на повний. У цьому випадку доцільно використати перезарядку методом накладання магазину. Як це виглядає? Ми поки що не чіпаємо магазин, який стоїть у зброї, тому що в ньому ще є якась невеличка кількість патронів. Найперше, що нам треба зробити, перевести зброю у робочу зону і дістати повний споряджений магазин. Далі ми накладаємо його на магазин, який стоїть у шахті. Ось таким чином, під кутом, ну, приблизно дев'яносто градусів. Ось так накладаються два магазини на один на одного. Притримуємо лівою рукою обидва магазини разом. І після цього клавішою скидання магазину знімаємо майже пустий магазин і приєднуємо повний. Треба обов'язково переконатися, що він зафіксувався у зброї, посмикати, і після цього ми можемо заховати порожній магазин у підсумок. При цьому у нас зберігається патрон в патроннику, необхідності досилати патрон немає, ми просто поповнили запас патронів у нашій зброї. І можемо продовжувати вести бій, маючи повну ємність магазину тридцять патронів і один у патроннику. Нарешті ще один варіант перезарядки, коли у нас повні магазини залишились лише з правого боку, або коли тактична обстановка вимагає перезарядку виконати правою рукою. Ми також можемо це зробити. Для початку ми ставимо на собі зброю ось таким чином, впираючи прикладом у підняте високе коліно. При цьому зброя до нас боком, ми дуже добре бачимо кнопку скидання магазину і дуже швидко можемо схопити за нього рукою. Знімаємо правою рукою порожній магазин, розміщуємо його десь на собі тимчасово, висмикуємо з підсумка повний магазин, вставляємо, перевіряємо, що він вставився, і досилаємо клавішою зняття затворної затримки патрон у патронник. Після цього ми можемо розібратися з порожнім магазином, заховати його в сумку зброса або розташувати його якимось іншим чином. Ось таким чином, коли я продовжую утримувати зброю за цівку, але зафіксував приклад на піднятій нозі у правому коліні, я можу правою рукою виконувати заряджання або перезаряджання зброї. Потім, повернувши її знову прикладом в плече, натиснути на кнопку скидання затворної закримки. Це досить швидко і досить зручно у певних ситуаціях. Після того, як ми зарядили або перезарядили зброю, у нас може виникнути потреба відкрити з неї вогонь. Для цього нам треба скинути зброю до плеча, прицілитись, побачити рівну мушку, тобто побачити через діоптр заднього прицілу цілика, побачити мушку, розташувати її вершечок у центрі кружка діоптра і навести на середину нашої цілі. Для виконання пострілу нам тепер залишається великим пальцем правої руки поставити запобіжник у положення Fire. Я це показую таким чином, щоб вам було видно, але насправді, коли я вже прицілився, я просто пальцем правої руки виконую зовсім невеличкий жест для того, щоб зняти запобіжник і мати можливість відкрити вогонь із своєї зброї. І нарешті, після того, як ми виконали стрільбу і більше у нас немає потреби стріляти, ми можемо поставити зброю на запобіжник і приступити до розряджання зброї. Це також дуже важлива процедура. Давайте поговоримо про це докладніше. Для розряджання зброї найперше, що ми маємо зробити, це понизити силует, присісти в коліно. Після цього нам треба перевести зброю у робочу зону і зафіксувати приклад під пахвою, під правою рукою. Після цього у нас звільняється ліва рука для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. І для початку ми, як завжди, знімаємо магазин. Далі нам необхідно зазирнути у магазин, чи є в ньому патрони. Якщо патрони в ньому є, ми розуміємо, що в патроннику обов'язково залишився патрон. Відповідно, нам треба, викидаючи патрон із патронника, рухом руків'я затвору назад, зробити так, щоб цей патрон дуже далеко від нас не котився, тому що, можливо, він нам ще знадобиться. Ми можемо викинути його на ґрунт, можемо викинути його в долоню, залежить від ваших навичок, але суть наступна. Викинули патрон, тепер нам потрібно повернути вікном викидання гільз до себе, зробити кілька рухів затвором, раз, два, три. На третій раз затримати затвор у задньому положенні і уважно оглянути патронник, шахту магазина і механізм зброї. Чи не залишилось там, бува, іще патронів. І лише після того, як ми переконали, що зброя у нас повністю розряджена, ми можемо закрити затвор, подивитись ще раз на положення запобіжника. А я нагадую, що все це ми виконуємо, коли зброя стоїть на запобіжнику, зброя нам це дозволяє. І у якості фінального акорда ми закриваємо шторку викидання гільз.
Багато хто запитує, чому ми не виконуємо контрольний спуск при розряджанні. Справа в тому, що американський статут не передбачає виконання контрольного спуску, коли ми виконуємо розряджання зброї. Цілком достатньо візуально проінспектувати патронник, шахту магазина, механізм зброї, переконати, що там немає патронів, закрити затвор, закрити шторку викидання гільз, упевнити, що зброя на запобіжнику. На цьому розряджання зброї закінчене. Іноді виникає потреба зберегти патрон без його викидання на ґрунт. Якщо я точно знаю, що в мене є патрон в патроннику, я можу це зробити приблизно наступним чином. Лівою рукою я накриваю ось тут шахту магазину і вікно викиду гільз, але таким чином, щоб залишити невеличкий простір для виліту патрона. Правою рукою я відтягую руків'я відведення затвору. І при цьому патрон опиняється у мене в долоні. Такий спосіб використовується не часто, але якщо ви не хочете, щоб патрони у вас вилітали кудись в грязь, ним також можна скористатись. Головне – слідкувати, контролювати напрямок ствола і виконувати усі ось ці маніпуляції безпечно для себе та для оточуючих. І нарешті, коли у нас виникає задача віддати зброю у кімнату зберігання зброї, здати її на зберігання. Згідно настанови по ю ар п'ятнадцять, зберігати її у положенні на запобіжнику або зберігати її при положенні затвору на затворній затримці, ось таким чином, заборонено. Нам необхідно, щоб затвор знаходився в передньому положенні, шторка була закрита, і також нам необхідно виконати спуск курка, тобто той самий контрольний постріл. Для цього ми спрямовуємо зброю у безпечне, спеціально відведене для цього місце, виконуємо спуск курка, і після того, як ми спустили курок, поставити зброю на запобіжник нам уже не вдасться. Конструкція цієї зброї не передбачає вмикання запобіжника, якщо у нас курок знятий з бойового взводу. І саме в такому стані, з перевідником вогню в положенні Fire, ми здаємо зброю на зберігання у кімнату зберігання зброї. Коли ми отримуємо зброю із ка зе зе, нам необхідно найперше відкрити затвор і переконати, що зброя розряджена і не містить патронів. Для цього, як я вже показував, тримаючи ствол в безпечному напрямку, відтягуємо затвор назад, зазираємо в патронник. Якщо все добре, патронів там немає, відпускаємо затвор, закриваємо кришку, і тепер ми можемо вімкнути запобіжник. І переносимо розряджену зброю у положенні на запобіжнику. Виконуємо контрольний постріл ми тільки перед здачею зброї на зберігання, тому що саме такі вимоги настанові по ю ар п'ятнадцять.
Стандартний спосіб утримання зброї при стрільбі передбачає, що моя ліва рука буде тримати її за руків'я переносу вогню. Ось таким чином, коли два пальці у мене тримають, по суті, зброю під цівку, і ще два пальці тримають за руків'я, це відбувається досить надійно і досить зручно. Якщо з якоїсь причини для вас таке положення виглядає незручним, ви можете або переставити руків'я на цівці ближче, або просто взятись за цівку зброї, ось таким чином повністю її обхопивши, або розташувавши великий палець вздовж цівки. Таким чином також можна виконувати ефективну стрільбу. І нарешті у деяких положеннях, наприклад, у положенні лежачи, може виникнути необхідність узяти зброю ось таким чином під шахту магазину. Тут потрібно бути дуже уважним, тому що, незважаючи на зручність такого утримання, можливі певні нюанси. Якщо ми випадково перекриємо пальцями вікно викиду гільз, а таке зазвичай стається при стрільбі зі слабкого плеча, коли ми розташовуємо нашу праву руку, ось таким чином великий палець сюди, бачите, інтуїтивно лягає. Ось тут його бути не повинно. Ми повинні або триматись нижче за шахту магазину і магазин, або все-таки триматись за цівку чи за руків'я перенесення вогню. І тоді у нас жодних проблем зі стрільбою ні зі слабкого плеча, ні з сильного плеча у нас виникати не повинно. Для того, щоб спорядити магазин до ю ар п'ятнадцять, необхідно спершу розташувати зброю таким чином, щоб вона надійно зафіксувалась, а потім піднести магазин якомога ближче до того місця, де у нас зберігаються патрончики. І ось таким чином, дуже просто, по одному патрону, вкладаючи зверху, натискаючи пальчиком, ми споряджаємо магазин. Ємність магазину тридцять патронів. Е, важливо не спорядити сюди зайвий патрон, тридцять перший, тому що при цьому робота магазину буде утруднена. Е, деякі військові вважають, що найкраще споряджати у магазини і зберігати не більше двадцяти восьми патронів. В принципі, у цьому є сенс, тому що чим менше патронів споряджено в магазині, тим легше його швидко вставити у шахту магазина і виконати перезарядку зброї. Але навіть якщо ви спорядите на повну ємність, то особливих проблем це викликати не повинно. Ось таким чином, по одному патрончику ми обережно доспоряджаємо магазин до кінця. Для того, щоб упевнитись у тому, що патрони у нас стають правильно, можна інколи виконувати ось такі рухи магазином, вдаряючи його об долоню або об шолом, вирівнювати патрони в магазині денцем гільзи до стінки магазину. І після цього продовжувати його наповнювати. Ось тепер у мене повна ємність магазину і навіть один зайвий патрон. Для того, щоб він нам не заважав, ми його прибираємо і перевіряємо. При спорядженні магазину на повну ємність, при натисканні зверху вони повинні просідати, але не більше, ніж на три, чотири, п'ять міліметрів. Ось це повна ємність магазину.
Якщо ми впихнемо сюди тридцять перший патрон, ось таким чином, вони перестають ворушитись в магазині, і, відповідно, у нас не вийде зарядити зброю із такого переповненого магазину. Тому за цим треба слідкувати і споряджати рівно стільки патронів на кількість, на яку цей магазин розрахований, тобто тридцять патронів. Друзі, два слова про патрони до ю ар п'ятнадцять. Ви можете отримувати патрони ось такого виду із кулями, без жодних позначок, просто латунна гільза, куля в мідній оболонці. А можете отримувати ось такі патрони, у яких у куль зелені носики, носики відмічені зеленою фарбою. Будь ласка, не треба вважати, що ось це трасер. Ні. На відміну від патронів радянських п'ять сорок п'ять, у калібрі п'ять п'ятдесят шість трасер позначається інакше, оранжевим кольором носика. У мене зараз такого патрона немає. Зелені носики свідчать тільки про те, що всередині цих куль знаходяться сталеве осердя, сталевий сердечник. І такий патрон ем вісімсот п'ятдесят п'ять він називається, американці його називають Green Tip, зелений носик. Це абсолютно штатний стандартний патрон для зброї американського типу, а також для зброї типу ю ар п'ятнадцять. І ще одне невеличке застереження: ні в якому разі не можна плутати патрони калібру п'ять п'ятдесят шість із патронами п'ять сорок п'ять. І ніколи не намагайтесь зарядити в зброю, е, під калібр п'ять п'ятдесят шість патрон п'ять сорок п'ять. Ви отримаєте серйозний клин, усунути який можна тільки за допомогою шомпола, нічого гарного з цього не вийде, тому завжди уважно дивіться, які патрони ви споряджаєте в магазини і які патрони ви збираєтесь зарядити у вашу зброю. Зброя працює лише з патронами того калібру, на який вона розрахована. Тому в ю ар п'ятнадцять ми заряджаємо тільки патрони калібру п'ять п'ятдесят шість НАТО або ж п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Отже, сьогодні ми з вами розглянули основні маніпуляції з автоматичною гвинтівкою ю ар п'ятнадцять. Ми навчились перевіряти її стан, ми навчились розряджати її, ми навчились її заряджати, виконувати прицілювання та відкривати вогонь. При цьому ми навчились також керувати запобіжником і зрозуміли, для чого необхідна клавіша затворної затримки. Я сподіваюся, тепер після цього відео ваша робота із цією зброєю буде значно простішою і у вас буде менше питань по неї. А на цьому у мене все. Це була вогнева підготовка із тринадцятою бригадою «Хартія». Друг Ібіс доповідь закінчив.